У Чунцині ресторан, який відкрили в протибомбовому укритті часів Другої світової війни, став рятунком від спеки. Заклад у тунелі завдовжки п'ятсот двадцять метрів відкрили в липні дві тисячі двадцять третього року. Він вміщує двісті вісімдесят столів і тут завжди комфортні двадцять п'ять градусів.
Після вулиці тут відчуваєш зовсім іншу температуру. Ресторан розташований в такому довгому тунелі. Я вражений.
Відчуття в протибомбовому укритті інше, не як у кімнаті з кондиціонером. В офісі з кондиціонером занадто холодно, тому я надягаю багато одягу. Тут значно комфортніше, відчувається природний вітерець, дуже приємний. Напевно, через тутешню атмосферу сюди йде багато людей.
Менеджер ресторану каже, що тут поєднується історія та кухня.
Хого – ще одна особливість Чунцина – це місцева страва. Ми поєднуємо історію зі смачною їжею. Одне символізує прохолоду, інше – жар.
На вулиці дуже спекотно, а в укритті прохолодно. Я не відчуваю спеки, коли їм хого тут. Навпаки, відчуваю прохолоду.
У Чунцині коло тисячі шестисот протибомбових укриттів загальною площею понад мільйон квадратних метрів. Багато з них переробляють на ресторани та магазини.